Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. УКРАЇНУ ДІЛЯТЬ БЕЗ УКРАЇНИ. Що я саме під тим розумію? УКРАЇНУ ділять як територію, так і корисні копалини, які є в надрах України. В минулих постах, а особливо в минулому пості, я наголошував про капітуляцію в Росії. І думав, продовжу ту тему, бо тому всі є передпосилки, що Росія мала і має зазнати краху, капітуляції. В неї там інфляція, потім в інших країнах вона потерпіла поразку, особливо в Сирії і так далі. А тут телефонний дзвінок Трампа до Путіна змінив або він був шоковий той телефонний дзвінок, а саме більше зміст потім, як ми дізнаємось, шоковий не тільки для мене, українців, більшість українців, та навіть тих самих американців, які голосували за Трампа. Особливо ті українці, які є громадянами Америки. Просто обідно, що Україну з її владою в лапках Трамп інтересами нехтує. Знаєте, важко зараз то оцінити і переоцінити ту ситуацію з Трампом. Я розумію, що Трамп хоче отримати, може там зараз заявки подаються на Нобелівську премію, бо є можливість Україні зробити мир. І якщо запанує в Україні мир, ну і маючи на увазі, що 3 роки була війна між Україною і Росією, Росія агресор напала на Україну, ну і відповідно Трамп отримав би, може ще він сподівається отримати Нобелівську премію миром. Але як так, що Україну нехтують Організацію Об'єднаних Націй, суверенітетом України?
Україна незалежна з 91-го року. 34 роки Україна, на 34-й рік вже Україна незалежна. Всі визнали кордони, весь світ. І в статуті Організації Націй і так далі прописано, що Україна там суверенна держава і так далі, і так далі. А тут Трамп своїм дзвінком до Путіна, перший той дзвінок, він повинен був переговорити з владою, хоче він, не хоче, там з Зеленським розмовляти, але він був передзвонити або запросити представників України з влади України приїхати до Америки, або представник мов, ми сподівалися, що представник може, він вже місяць чи більше не їде в Україну, він повинен був приїхати в Україну, представник, якщо не чекати делегацію України в Америці. Ну, але так рано-пізно делегація би поїхала, зараз тим більше на Мюнхенську конференцію. Але, ну, що він зробив, той дзвінок шокувало всіх. І особливо також європейських політиків. Тому є та заява європейських політиків, міністра закордонних справ про те, що вони хочуть приймати участь в мирних переговорах між Україною і Росією. Всі хочуть миру, але інтереси України. Україна не нападала на Росію. Росія напала на Україну. А той дзвінок перекреслив все. І тим більше жодних інтересів України, а нема слова, навіть нема місця на суверенітет України. Ніякий суверенітет ніхто не говорить. Ви розумієте, що до того дійде, що зараз кожна країна може напасти в країну, захопити землю і прийде такий, ну, Трамп, інші, скаже, все, підписуйте мир, бо я хочу отримати Нобелівську премію, і я більше нічого не знаю. З вами, якщо ви не підписуєте, так, я забираю то, а то, завод, фабрику, землю, корисні копалини, все, крапка. То моє, а решта робіть собі, що хочете. Страждайте, народ вас буде страждати, нікого не цікавить. Так, народ гине. Але ми захищаємо свою землю, свою територію. А Росія напала на нас. Агресор. Росія то агресор. Як з агресором? Ви це представляєте? От він порівнює, він там Путіну говорить, що вони, Америка разом з Росією, ну, перемога була, спільна перемога над Гітлером. Ви собі представте себе, як Америка вела би таємні переговори з Німеччиною під час війни. Чи Великобританія під час війни вела переговори. Сказала, знаєте що?
Ви захоплюєте землю, і потім нам віддасте там шматок землі, там, де є там нафта, газ, там якісь родовища, віддайте нам. І буде крапка. Де хто міг так представитися? В дійсності, три лідери Росії, Радянського Союзу тоді, Великобританії та Америки разом сіли і все, і вирішили. Ялтинські переговори вирішили, що отак, так і так мало бути. А тут, розумієте, він замість того, щоб зв'язатися з українською частиною, ну, маю на увазі з владою в лапках, бо влади в Україні немає. Але чого має страждати народ, як влада така? Народ її вибрав, хоча вона не задовольняє та влада. Особливо навіть мене, тому що ні президента, ні влади в Україні немає. Але я живу на її території. І то моя ненька земля, Україна. Я повинен захищати її. А ти, дивіться, що він Трамп робить? Він перекреслює долю, він Європою нехтує, а Україну взагалі навіть немає такої держави. Він просто доводить до відома Зеленського. А Зеленський хаває. А що йому вже робити? Сі лишає. А саме більше, є представник міністр фінансів Америки. Він якраз приїхав проконтролювати, де ті гроші, коли Америка надсилала Україну. Як вони були використані, чи вони всі попали там за зброю, допомогу українцям. Розумієте, є момент, де можна надавити на Зеленського. І зараз, якщо Зеленський піде на п'яту Трампа, то вже в Україні мало що буде. Бо частину захопила там скільки, 14% захопила, чи навіть 20% вже говорять, захопила Росія. Там в 14-му, 22-му році захопила. І далі захоплює. Ну, там Курську область там на щось поміняє, чи на Запорізьку, там де, чи ще щось. Але території багато захоплено. І ми втрачаємо. Ми втрачаємо час, бо що немає єдності Європи, Америки про те, щоб захистити Україну. Я розумію, Америка далека. Тому Америка ставить, Європа повинна захищати Україну. Вона близько. Ясно, що Америка зараз там вирішує собі там з Канадою, з Мексикою, Панамою. А вона не хоче вирішувати, бо в Україні от ще взяти корисні копалини, і то, як ставили умови, що ті корисні копалини, навіть якщо вони будуть на території потім вже Росії, все одно будуть американські. Бо тому що Америка пішла на зустріч Росії.
Видите, ми маємо зараз той час бути солідарні. Солідарні. І так само, як і європейські лідери, так само ми всі повинні бути одної думки. Солідаритет понад усе. Агресора не повинно бути на території України. Крапка. До зустрічі. З вами був Богдан Гавриляк.